Якщо ви займаєтесь фотографією, я думаю, ви точно чули про плагін Reblum. Reblum – це плагін для автоматичної ретуші шкіри за допомогою штучного інтелекту. І це не просто плагін, це справжнє диво, яке збереже вам купу часу. Друзі, ви на каналі Cefilm, з вами, як завжди, Дмитро. Сьогодні буду вам розповідати і показувати, як я особисто працюю з плагіном Reblum і чому це найкраща інвестиція для фотографів. Почну з того, що фотографія – це моє життя, як би це банально не звучало. Камера практично завжди зі мною, я обожнюю фотографувати, люблю робити колористику, придавати своїм світлинам унікальності та цікавої атмосфери. А от що дійсно не люблю робити, то це ретуш шкіри, оскільки цей процес займає дуже багато часу і він не такий цікавий і не такий захоплюючий, як, наприклад, колористика або саме фотографування. І саме Reblum став моїм спасінням. І що мені особливо подобається, що Reblum створений українськими розробниками. І цим плагіном я вже користуюся більше ніж рік. І я можу сказати однозначно, це просто імба, яка дійсно буде берегти ваш час. Трошки розповім вам, що це таке. Reblum – це плагін, який встановлюється на комп'ютері, він є як під Windows, так і під Mac. Reblum автоматично встановлюється одразу всі додатки, які у вас є на комп'ютері. Якщо у вас на комп'ютері є Lightroom та Photoshop, він автоматично встановиться туди. І, до речі, він встановлюється також як окремий додаток, яким я постійно і користуюсь. І з моменту, як він в мене з'явився, я забув про ручну ретуш, бо за мене це все робить Reblum, і я автоматизував цей процес. Тепер розповім, де його скачати. Звичайно ж, на офіційному сайті, і, до речі, тут є дуже класна фішка, ви зможете скачати пробну версію цього плагіну без підв'язки до карти. Ви можете покористуватись цим плагіном, зрозуміти, чи він підходить вам, чи він задовільняє ваші потреби. І головне, що Reblum постійно покращується та оновлюється. І незабаром додадуть нові функції, такі як прибирання волосся з обличчя, відбілювання зубів та відбілювання білків очей. І, до речі, по промокоду cefilm буде величезна знижка, тому залітайте по посиланню під цим відео і буде вам щастя, так сказати. І ще хочу наголосити на тому, що Reblum не працює з RAW-фотографіями. Йому треба скормлювати саме JPEG-фотографії. Це фотографії або одразу з камери JPEG, якщо ви знімали, або вже з готовою колористикою, так як я це роблю. Тепер покажу, де знайти плагін Reblum в таких додатках, як Photoshop і Lightroom. Так, відкриваємо Photoshop і тут його дуже просто знайти. Заходимо в фільтри, і у нас тут зустрічає Reblum. Натискаємо, і в нас одразу відкривається плагін, де у нас починається одразу автоматична ретуш. Ми тут можемо налаштувати все, як нам потрібно, але особисто я працюю з Reblum як з окремим додатком. Пізніше поясню, чому так. Але якщо вам зручніше в Photoshop, ви можете це робити. Я тільки що показав шлях, як його знайти, і ви можете користуватися і робити. Натискаю ОК, і в мене одразу з'являється фотографія саме з ретуш'ю.
Дивіться, до, після. Повторюсь, фільтри і Reblum. Все дуже просто. Шлях короткий і простий. І тепер переходимо до Lightroom, і тут я скажу, що в Lightroom я не раджу працювати з Reblum. Чому так? Тому що Lightroom – це перш за все RAW-конвертор, це програма для колористики. Вона націлена на роботу саме з RAW-фотографіями. А Reblum націлений на роботу саме з JPEG-фотографіями. Це фотографії вже з колористикою, можна так сказати. Але в Lightroom теж ви можете скористатися Reblum. Де знаходиться в нас Reblum? Фото. Тут Edit In, і тут у нас є Reblum. І тут хочу зауважити, що Reblum буде працювати не з RAW фотографією, а він підтягує JPEG фотографію, так сказати, прев'юшку, і на ній робить ретуш. Тому я не раджу працювати в Lightroom з Reblum, а раджу все ж таки працювати з Reblum як з окремим додатком. І саме зараз до нього ми перейдемо. Тепер переходимо до ретуші саме в цьому додатку Reblum. Він в мене знаходиться в докі. Все дуже просто. Я відкриваю, в нас зустрічає такий мінімалістичний інтерфейс. Я обираю всі фотографії і просто драг-н-дропом перетаскую їх сюди. Тут ще хочу зазначити, що ви можете перетягнути таким чином не 10 фоток, ви можете перетягнути і 300, і 500, і в автоматичному режимі Reblum зробить ретуш і на 500 фоток. Для якихось весільних фотографів, для фотографів, які знімають івенти, це просто знахідка. Тому що я сам особисто, як портретний фотограф, цим постійно користуюсь. Як я роблю? Зараз розповім весь процес трошки так по полочкам. Відзняв я зйомку, вигрузив її на комп'ютер, відібрав в Lightroom, зробив колористику в Lightroom, вивів JPEG фотографії в окрему папку, які я, так сказати, відібрав. Ці всі фотографії я виділяю, закидаю в Reblum, роблю ретуш, саме великих фотографій, я не стискаю нічого, зробив ретуш. Потім ретушовані фотографії я вже потім ще раз відбираю самі класні фотки, закидую їх в Photoshop і вже допилюю остаточно. Десь забрати якийсь об'єкт, десь згенерувати фон, десь стиснути зображення для Інстаграму. Кому що завгодно, той то і робить. І таким чином я вже потім отримую повністю готову фотографію, яку я можу використовувати де завгодно, як мені завгодно. Тому Reblum в мене посідає таку проміжну стадію обробки під час роботи з фотографією. Перейдемо до інтерфейсу Reblum. Як бачимо, він мінімалістичний, і цим мені він подобається, тому що тут немає лишніх тумблерів, немає такого якогось дурного інтерфейсу, в якому тяжко розібратися. Він максимально інтуїтивний і зрозумілий навіть початківцю. Знизу у нас знаходяться фотографії, які ми сюди перетягнули, ми можемо по ним переходити. Тут знаходиться у нас зум-кадрування, також ми можемо зумуватися за допомогою коліщатка мишки. Справа зверху бачимо піктограму повністю фотографії, знизу справа ми бачимо параметри для збереження. І справа зверху у нас знаходяться основні налаштування саме ретуші. І, як на мене, це плюс, що їх мало. Їх мало, але вони всі корисні. Тут не треба, повторюсь, мільйон тумблерів, шиїшка зробить все за вас. Тут є декілька предустановок ретуші, зараз про них поговоримо. Є натуральна і є fashion. Чим же вони відрізняються?
Зараз подивимось на ось ці от фотографії. Думаю, тут буде дуже наглядний такий приклад. Коли я тільки відкриваю фотографію, у мене одразу відбувається ретушування шкіри. Ще хочу зауважити таке, що швидкість ретуші буде залежати від декількох параметрів. По-перше, в нас тут є пресет швидкості обробки. Якщо ми обираємо High Quality, це найкраща якість обробки. Якість ретуші буде найкраща, але при цьому ретушування процес сам займе більше часу. Є Fast, трохи гірша якість, але швидший процес ретушування, і Ultra Fast, коли в когось мало времени, але треба зробити якусь ретуш. Але ретуш при цьому робиться трошки гірше. І також швидкість ретуші буде залежати від вашого комп'ютера, на якому ви працюєте, і роздільної здатності фотографій. Чим більша фотка, тим довше буде оброблюватись фотографія, бо пікселів у нас більше. Так, повертаємось тепер до наших стилей. Дивимось натуральний стиль. Я збільшую фотографію і дивіться, до, після, до, після. От я скажу чесно, найчастіше я працюю саме з натуральним стилем, тому що, як на мене, він працює ідеально вже по замовченню. Я практично більш нічого тут не клацаю, я просто включаю натуральний стиль і експортую фотографію, всі виводжу одразу з ретушю. Так, подивимось Fashion. Fashion працює більш, так сказати, агресивно. Він робить плавніші переходи, забирає більше теней, додає більше полутонів і він намагається зробити більш таку рівну, збалансовану шкіру. Мені подобається натуральний стиль більше. Чому? Тому що зараз ми відходимо від цих fashion, it's my profession фотографій з дельфінячою шкірою, і цей весь аспект супер такої деталізованої ретуші, він нарешті відходить кудись далеко в минулі часи. Зараз ми топимо більше за натуральність фотографій, і мені особисто це подобається, і мені особисто це ближче до душі. І саме Reblum в режимі Natural може зробити вам класну натуральну шкіру. Ну, а якщо ви хочете чогось трошки більшого, то режим Fashion підключаєте. Так, тепер перейшли до наступної фотографії. Вона у нас одразу, так сказати, ретушувалася до, після. Це режим Fashion. Подивіться, Fashion забрав одразу всі нюанси на шкірі. При цьому текстура в нас зберіглася. Чим мені подобається Reblum, що він залишає текстуру шкіри і не замилює її. Це просто супер класна функція. Так, Fashion. Давайте покажу, за що в нас відповідає повзунок тонування. Подивіться на губи. Він відповідає в нас за червоний канал. І на обличчі в нас становиться менше червоних відтінків. Він робить таку, знаєте, трішки сепію з фотографій. Я особисто цим не користуюсь, але прикольно, що такий повзунок є. Давайте тепер подивимось на повзунок General. Як на мене, це найголовніший цей повзунок, який відповідає саме за ретуш фотографії. Подивіться до на мінімальній.
І коли ми поступово будемо вести, нам одразу буде показувати, в якому стилі це буде в нас відбуватися. Це натуральний стиль. Якщо ми навалимо General, це вже буде fashion. Ми можемо зробити якийсь такий результат посередині. Ось тут. Ось тут такий. І General, як бачимо, забирає в нас всі ці нюанси на шкірі. Що стосується текстури, текстура намагається пом'якшити тонування шкіри. Вона працює в зв'язці, як на мене, з General, але її дія не так помітна, як General. Її треба крутити разом, от як вона є по замовченню з першим повзунком. Давайте подивимось тепер, як відпрацює Fashion. Fashion нам взагалі вигладив мішки під очима. Комусь ця фотка так сподобається, але мені все ж таки натуральний стиль трошки з такими мішочками, точніше складками, мені більше подобається, бо це більш природньо і більш живо виглядає. Ось так от. Про повзункам пройшлись. Давайте тепер подивимось, як працює Reblum з декількома людьми, а він теж це вміє робити. У мене є ось така от прекрасна фотографія. Така от у мене пара була на фотосесії. Зараз Reblum обробить, проретушує цю фотографію. І як бачимо, Reblum вже оприділив, що в нас дві людини в кадрі. І ретуш кожної людини ми можемо зробити окремо. Це просто супер штука. Якщо у вас три людини, він там теж може три обличчя додати. 5 людей, 5 облич можна зробити окремо. Наприклад, у нас є жіночий портрет, так? Прекрасна дівчина, в неї і так прекрасне обличчя, без недоліків. Я можу тут зробити, натискаю на її обличчя, fashion. І давайте хлопцю теж fashion зробимо. Отак, давайте до після. Подивіться на шкіру хлопця. Він трішки в розфокусі, але результат видно, що всі недоліки його забрались. В дівчини позабирались різні тіньові переходи і мілкі нюанси на шкірі. Так, давайте тепер покажу, як зробити мені пакетну обробку і вивести взагалі фотографії, щоб вони в мене зберіглись. Я натискаю і виділяю всі фотографії. Дивіться, повзунки ці всі вони збережуться, налаштування для всіх фотографій, не в кожної окремо. Цей повзунок, який я налаштував, натуральний або там fashion, він буде експортований на всі фотографії. І саме з такими налаштуваннями будуть зроблені всі фотографії. Якщо вам потрібно налаштувати ретуш на кожній фотографії, то це краще робити поодинці і зберігати їх поодинці. Це саме пакетна обробка, вона працює з однаковими налаштуваннями. Тут хочу зауважити. Так, як мені тепер вивести фотографії? Експорт. Тут є в нас декілька форматів: TIFF, JPEG, PNG і HEIC. Я зберігаю завжди в JPEG, тому що для соцмереж, для клієнтів це найактуальніший варіант. Quality я виставляю на 100%, це найкраща якість. Натискаю Save.
І обираю папку, в якій я хочу це все зберегти. Натискаю, і в мене починається обробка. Обробка триває деякий час. В цей момент я можу піти, випити чаю, відпочити, сходити в магазин і кайфанути просто так. За мене ретуш робить Reblum. Це найголовніше. Я економлю час, сили і, можна сказати, гроші. Тому що якщо у вас багато фотографій і ви весільний фотограф, вам треба делегувати цю ретуш комусь, заплатити гроші, знайти людину, попаритись, вигрузити, загрузити фотографії. Це цілий процес, який, ну, доволі таки складний. І саме Reblum вам може забезпечити простий процес: закинули фотки, пішли попили чай, все, у вас ретуш готова. Ви приходите, а у вас уже в папці відретушировані всі фотографії. Це може 10 фоток бути, може 300 бути фотографій відретушованих. Це дійсно класна ретуш, вона акуратна, вона доцільна і вона без перегибів, без фарфорових облич, коли люди виглядають як кукли. Це справжня натуральна ретуш. Тут забрані всі якісь нюансики, але при цьому видно текстуру шкіри, видно прекрасний колір обличчя дівчини і так далі. Тому, як на мене, Reblum – це якась імба, от чесно скажу. Я вже ним користуюсь більше року, і я взагалі забув про ручну ретуш, і слава Богу. Я навіть не хочу туди повертатися, тому що як спомню, то мені ж страшно становиться. Як я сидів на початку, коли починав ретушувати по годині над фотографією, ну це щось взагалі було для мене страшне. Ну що, друзі, підсумки. Я можу сказати, що Reblum частково змінив моє фотографічне життя, тому що він забрав той процес, який мені найбільше не подобався під час редагування та знімання фотографій. Він забрав ретуш. Це найтакий кропітливіший, найнеприємніший для мене був процес. Я хотів його позбавитись. І саме Reblum це робить автоматично і робить на тому рівні, який мені подобається. Це дійсно дуже класний плагін, який, я можу сказати, він точно коштує своїх грошей, тому що він окупиться. Він позбавить вас геморою з тим, що вам треба обробити, зробити ретуш там всієї фотосесії, у вас горять сроки, у вас горить дупа і так далі. Ви отримуєте одразу готовий результат в вашому комп'ютері, це займає там небагато часу, а в цей момент ви відпочиваєте або там хаваєте, п'єте каву. Reblum – це дійсно цікавий плагін, який є на Mac, на Windows, він може працювати і в Photoshop, і в Lightroom, і в Capture One, але все ж таки я буду вам радити працювати як з окремим додатком. Reblum може робити декілька видів ретуші, комусь fashion подобається, комусь натуральний режим. Це все індивідуально, і він максимально простий, але гнучкий, і це мені в ньому подобається. Це плагін, я можу сказати, дійсно знахідка. І ще приємно то, що це зробили українські розробники. І що коли ви купляєте цей плагін, ви підтримуєте українських розробників. Як на мене, це дуже важливо, тому що в такий тяжкий час, Треба підтримувати своїх. Ну а на цьому все, друзі. З вами був Дмитро, канал Cefilm. Напишіть в коментарях мені, будь ласка, цікаво з вами поспілкуватися. Як вам цей плагін, можливо, користуєтесь, можливо, користувалися. Не забувайте про промокод Cefilm, який дасть величезну знижку на покупку цього плагіну. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну і, звичайно, підпишіться на мій канал по змозі. Тому до нових зустрічей. Пока!